Для миколаївців, які втратили домівки через російський обстріл, облаштували помешкання у комунальних гуртожитках. Люди можуть там жити протягом тривалого часу, а за потреби й навіть кілька років. У яких умовах мешкають, бачила наша кореспондентка Наталя Якобсон.
Чоловік вийшов на вулицю, вернувся і <clears throat> ну, побачив, що у комнату летить снаряд. Я навіть не знаю, що воно це. От. Ми бистренько з внучкою вискочили, і, до, і дочка, і ми залишилися живі.
Тетяна Бандура разом з чоловіком залишилася без даху ще на початку повномасштабного вторгнення. сьомого березня на їхню оселю російські окупанти скинули з літака фугасну авіабомбу. Вона вибухнула під парканом, зруйнувавши будинок.
Сперва прилетіла ракета на вулиці, там на так, на іскосок сусід, у нього чотири самосвала стояли. Сперва прилетіла ракета, а потім самоліт кинув бомбу. І бомба попала між хатою і забором. Мебель вся розбита, все остальне там кое-які вещі подоставали, а які затекло все, вже прийшлося викидати ті речі.
Час від часу до розбитої хати навідується чоловік Тетяни Євген. Він приходить погодувати їхнього пса Бадді, який залишився жити на руїнах. Собака десять місяців відмовляється залишати місце, де була його домівка.
Кстати, там еще взрывчатка лежит вот в зале. И мы еще не знаем, что с этой, э, с- что с этой ямой. М Ч С приезжали, но сказали, что если бы на, с- на наружу было бы, то они забрали бы. Вот. А так вот, такие вот дела.
Подружжя каже, поки ані сил, ані фінансів на відновлення власного будинку не мають. Тож живуть у гуртожитку, який надала місцева влада. Договір уклали до кінця дві тисячі двадцять третього року, але в разі потреби його дію продовжать. Таких родин тут ще десять. Серед них співробітники критичної інфраструктури. Щоб покращити умови їхнього проживання, зробили ремонт за гроші від різних міжнародних фондів та донорів.
Коли ми дійсно бачили, що у Миколаєва буде потреба в додатковому житлі для мешканців, які, на жаль, його, як ми бачимо, зараз втрачають, і для людей, які працюють в критичній інфраструктурі, і нам дуже важливо, щоб саме ці люди залишились в місті Миколаєві. Наприклад, це там водії трамваїв чи тролейбусів і так далі, тобто працівники водоканалу, які працюють для життєдіяльності міста.
На ремонт, закупівлю меблів та облаштування кухні, душових і вбиралень витратили майже чотири мільйони благодійних коштів. Кімнати невеликі, розраховані на двох або, наприклад, на родину з маленькою дитиною. Є окремий вхід для людей з інвалідністю та кімната з інклюзивними умовами.
Вони мають, відповідають параметрам соціального житла, невеликі кімнати, але для невеликої, для невеликої сім'ї можна буде ці кімнати і розподіляти. Тому це, враховуючи, що йде війна і е, таке житло вкрай необхідне.
Наразі в Миколаєві для переселенців та людей, які втратили житло через обстріли, облаштували два гуртожитки. Однак під ці потреби використовують ще кілька соціальних закладів у місті. Там також створили комфортні умови для тимчасового перебування. Наталія Якобсон, Євген Сержук, телеканал «РАДА», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».